Році. Я зняв з себе бронь і пішов боронити нашу країну. М. Два роки я захищав міста е, на Донецькому напрямку. Е, дуже багато е, згубив свої, е, дуже багато загинуло моїх побратимів. Коли в двадцять другому році знову ворог постукав уже в повномасштабному наступі на нашу державу, я зняв з себе бронь і пішов воювати. З перших днів захищав е, наше, е, наш, наше місто, е, вступивши в Д Ф Т Г. Потім е, з- по е, погодженню з керівництвом атомної станції зняв з себе бронь і пішов в лави Збройних сил України. В, при штурмі Давидового Брода в одному із боїв отримав поранення контузії, лікувався. Е, Хлопці мої далі штурмували Давидів Брод. Получилося так, в одному із боїв е, я вспомнив дідові слова, що нацизм вернеться.